Так? Шановне товариство, я представляю цю громадську організацію, представники якої вже говорили, Нескорений Майдан 18.02. Хочу констатувати, що по справах 18 лютого в судах стан справ катастрофічний. Не просто жахливий, а катастрофічний. Тому що ми проходимо по чотирьох серйозних справах. Відбули вже понад 600 засідань. Понад 600. 200 було зірвано стороною захисту вбивць беркутівських. Перша справа. Подільський суд міста Києва. Обвинувачений капітан Харківського Беркута Віктор Шаповал, командир роти. Ми вже мали надію, що справа йде до завершення, буде йому вирок, і цей вирок ляже в основу вироку командиру батальйона Харківського і командира Львівського батальйона Пацеляку і Лукашу. Але що відбулося? 6 років пішло коту під хвіст, шановні, бо через 6 років суддя Зубець достроково подав у відставку, справа повернулася на нульову точку, а потім ще й капітан Шаповалов сів на автомобіль чи на літак і покинув межі України. Хоча в цей день він був в Києві і мали йому пред'являти нове обвинувачення, але він про це взнав і він просто вільно покинув Україну. По цьому ж 18 лютому ми проходимо по іншій справі. Це Святошинський суд міста Києва, де підполковник Львівського Беркуту, командир батальйону пан Пацеляк. Це людина, яка навчалася в Омську, приймала присягу на вірність Росії в Омську. Після Майдану він переховувався в Росії, і в нього вже наступного року, в лютому місяці, спливає термін, бо в нього 10 років тільки визначено. І от уявіть собі, він ще недавно перед великим вторгненням Росії, він казав побратимам, що скоро ми вас будемо судити як учасників перевороту. І вони нині насміхаються над нами, бо там ще кінця краю в цій справі не видно, там вироку не буде і за декілька років, навіть якщо 15 би було років, тому що суддя повністю стоїть на стороні обвинуваченого і підсудного. І нас вони поза очі називають, знаєте як, недобітки майдановські. І це всі знають, і ми це чули, як вони це офіційно говорять. Третя справа. Це є справа була в Голосіївському суді, а тепер Солом'янський суд міста Києва. 180 днів, 180 днів нам переносили засідання, щоб почати тільки підготовче засідання, вдумайтеся. І по яких надуманих причинах вони не відкривають засідання? Бо ми, судді, не знаємо, чи всі потерпілі були Належним чином повідомлені, і ми не знаємо, чому вони не всі з'явилися. Та половина вже стала інвалідами, половина повмирала, інша частина на фронт пішла, але їх це не цікавить. І коли в суді, це взагалі кощунство, коли пан Тимошенко показує, коли сказали, що Катерина Шаповал з невідомих причин не прийшла на суд, Тимошенко показує фотографію з цвинтара і каже, от ми тут на її цвинтар, вона померла, а суддя каже, я вас видалю з залу за неповагу до суду. Хіба це не є знущання над нами? І оцей пан Спаських, це, пане Донський, до вас, що ви сліду російського не бачили, він зустрічав літаки з Росії, які приїжджали в часи Майдану, приїжджав літак з Росії, привозив зброю, гранати, свинцеві кулі, багато привозив зброї, яка була заборонена на використання в Україні. І цей Спаський розвозив цю зброю командиру Львівського Беркуту і командира Харківського Беркуту. Це все доведено, але судді повністю стоять на стороні злочинців. І ми можемо констатувати, і ми не побоїмося, що суддівська система України – це є загроза національній безпеці нашої держави. Якщо не буде радикальних змін, то абсолютно ми програємо всередині країни. І тому ми бачимо, що влада наша бездіяльна по відношенню до суду, що це все, що відбувається, так звані суддівські реформи, це не є жодні реформи, це є імітація суддівських реформ. Це все відбувається за кошти Євросоюзу і Америки. І тому ми прийняли рішення, ми будемо звертатися найближчим часом в посольство Євросоюзу в Україні і в представництво Євросоюзу, і в посольство Сполучених Штатів Америки. Можливо, хоч вони зможуть вплинути на те, що вони фінансують. А їм замилюють очі, їм показують, що тут іде реформа. Зрозумійте, друзі, нині війна. Ми могли ще це говорити рік назад, півтора, 3 роки. А сьогодні на фронті гинуть найкращі сини і дочки України. А ми далі тут балаканину розводимо. Як сказав великий наш чоловік, політв'язень, проректор католицького університету Львівського Мирослав Маринович, що ми виграємо війну тяжкою кров'ю, але якщо ми не змінимо ситуацію всередині країни, то ця перемога обернеться ганебною поразкою. Ми тут для того, щоб це не сталося, але, на превеликий жаль, до цього йде. І штовхає до тої поразки всередині країни гнила, прогнила, ганебна суддівська мафія і суддівська система. І я думаю, ще це мушу сказати, що ми ведемо реєстр цих суддів. І ми вже пройшли знущання в всіх судах міста Києва. Це 10 судів.
Над нами знущалося 87 суддів, і лише троє з них, на нашу думку, можуть носити мантію судді. Вони мають хоча б якесь уявлення, що таке є правосуддя, а інші – це є відверті вороги України. І я думаю, що по прикладу судді Львова їх має перевірити Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, чи нема в них російських паспортів, чи не працюють вони донині на нашого агресора. Вибачте за емоцію, але я би хотів, щоб пан Донський сказав, що по тих чотирьох...
Дякую. Дякую.
А, і ще четверта справа – це є справа командира батальйона Харківського «Беркута» пана Лукаша, яка знаходиться в Дарницькому суді. Там якось зі скрипом більш-менш іде, бо там суддя стоїть на стороні закону і правди. А інші суди – це повний, повний жах. І чи не буде розвалена справа пана Пацеляка, і що будете робити з паном Шаповаловим, який втік з України? Дякую.